І так, друзі, вітаю вас всіх на каналі Vasiliy Mehanik. І сьогодні у нас така тема насчет точильних станків. Я думаю, кожен, хто має бензопилку, ну, верніше, не кожен, ви самі розумієте, що хто як захоче, але е, все одно люди хочуть якоїсь такої незалежності, щоб мається в виду, що захотів, наточив. Тобто люди, які мають даний станочок. Ну, то не обов'язково цей, не обов'язково цієї фірми, подібний до того. І про що саме мова? Як ви бачите, тут відсутній у нас диск, на якому виставляється шкала і на якому виставляється кут заточування ланцюга. І що я сьогодні хотів би вам розказати, що треба знати, коли ви маєте даний станок. Бажано, щоб він був якісний. Буває, що ви можете попасти не на якісний, а но як то можна зробити, щоб він став якісним. І навіть можна користуватись неякісним станком, але якісно заточувати ланцюги. Дивіться, коротше, в мене така проблемка. Бачите? Тобто це не тільки в мене може бути, це в кого завгодно може бути. Дивіться, це я вам показую зараз ближче. Дивіться, бачите? Люфти, що в бік, що туди. Тобто, виходить, посадочний діаметр оцей з внутрішнім отвором не співпадають. Тобто зроблене в мінусі і літає десь порядка міліметра. А це для заточування ланцюга дуже є, е, якби не є нормально. Тому що, тому першим ділом вам треба вибрати цей зазор. Як то можна зробити? Берете, ну, в моєму випадку підійшов такий варіант, як ось отака плівка, це з бутилки, з обикновенної бутилки від мінеральної води. Так, то береться отакого, робиться втулочка, все, воно сходиться. І тепер вставляємо. І що ми бачимо? О, все. Як бачите, люфти вибрались. Це один з факторів. Ставимо гаєчку знизу.
Все. Контргайка, яка фіксує шкалу, стоїть на місці. Тобто, одну проблему ми вирішили з вами. Але це ще не все. Також є різниця в тому, як відлита дана площадка і як вона настроєна на який цеп. Може бути по-різному. Різні цепи мають раз, різну ширину паза, і це треба враховувати. Бажано, якщо ви маєте станок, якщо ви користуєтеся ним чисто для себе, то, то буде простіше, тому що у вас бензопила, наприклад, одного паза, там один і три, наприклад, один і п'ять, один і шість. Ви собі вибрали під той паз і користуєтесь. Якщо <clears throat> ви там займаєтесь заточкою цепів, то то треба враховувати і дивитися, щоб аналювати то все. До чого я веду? Дивимося. Ось у вас я вам показую цеп. Дивіться уважно. Як бачите, фокусуюсь. Один зуб. Оці зуби більші, ніж праві. Тобто лівий більший, правий менший. То не є добре, розказую чому. Тому що коли ви ріжете, оскільки зуб йде нерівно з корпусом, а в сторону, виходить, що він більше відходить в сторону. І у вас буде в даному випадку різати полукруг вліво, постійно вліво буде затягувати. Тобто так, через що знати треба оці маленькі нюанси. Е, як настроїти станок? Настроюється станок даним чином. В першому випадку вам треба взяти новий цеп. Взяли новенький цеп, тут всі зуби рів-, рівненькі, однакові. І тепер ставимо його на місце. І що нам треба знати для цього, коли ви будете точити? Тобто, у нас зараз повернуто е, кут заточки тридцять, тридцять градусів стоїть. Вирівнюємо чітко тако. О, все, тридцять градусів. Е, що треба знати? Тобто, у нас є диск. І як провірити, чи є похибка при повороті. Фіксуємо, впираємо, підводимо, регулюємо і І дивимося. Круг, звісно, вже підтертий трошки, але нічого, це для пояснення, я думаю, вам буде достатньо. Так. Е, зуб вже в зацепі. Опускаємо. Як бачите, не пускає. Тобто треба відрегулювати. Ось окрутимо барашку і відводимо ще цеп. Все, вже проходить, як бачите. Ось його. Тобто ще не впирається, але вже проходить. Що ми робимо? Опускаємо. Е, висота відрегульована. Ось оцим болтом. Оцим болтом ви регулюєте висоту. Відрегулювали висоту донизу. І тепер просто підводимо зуб. Раз. Поки не впреться. Все. Чуєте, да? Вже в робочий зуб впирається. Пішов зацеп. А тепер провіряємо, як буде на тій стороні. Значить, ми фіксуємо на цю сторону. Цеп зажатий. Все працює. Все. І повертаємо на тридцять градусів на слідуючу сторону. Тобто ви одну сторону проточили, всі зуби однакові з одної сторони. Отже, як бачите, звільнили. Тепер піднімаємо флажок фіксуючий і опускаємо на зуб, який буде йти по лівій стороні. Зажимаємо. Цим самим ми будемо знати, чи точний станок. Опускаємо. І тут ідеально. Тобто цей станок ідеальний в своєму плані. Траплялись мені до цього станки, в яких була проблема. Тобто ви точите одну сторону, переставили на, переставили на другу, зуби не однакові після заточки. І, як, і якщо у вас виходить неодинакові зуби, отакі о, тобто ліва сторона більша, а права менша, що треба робити? Провірили точність станка на новому цепові. І якщо у вас затягує, що з одної сторони ви виставляєте там більше знімає, а з другої менше, то треба просто е, взнати різницю. Тобто ви підвели там, де знімає вас більше, і у вас лишиться оцей зазор. Ви, тобто ви підвели круг, Підвели круг. У вас ось отако, наприклад, оцей зазор. Ви зафіксували. Все. Це якби е, ваша похибка на станкові. І як можете це позбутися е, цієї похибки? Знаючи, скільки обертів до упора, ви просто кожний раз мусите прокручувати регулювання оцього прапорця, щоб він доводив до кута. Тобто раз, наприклад, в даному випадку, наприклад, віджали і, і до упора. Там, ви знаєте, що, наприклад, один оберт. Отако, зробили один оберт. І воно вперлося. Все. І виходить, що у вас зуби однакові з двох сторін. Тобто знаєте, що при повороті в даному положенні вам треба додати один оберт і проточити всі зуби. При повороті в цю сторону ви оцей один оберт забираєте назад. І це вам прийдеться так робити постійно. Ну, якби все. Таке відео інформативне, кому було цікаво. Не забудьте пальця вверх. І написати якийсь коментар, може я що неправильно сказав. Но практика показала, що то все працює. Були у мене проблемні станки і точили вони точно. Не хуже, ніж цей. Це перший станочок, третій по счету, який е, попався мені саме якісний, який точно робить свою роботу при повороті. Ну, на цьому все. Всім щасливо, всім пока, всім здоров'я.